Добрий день, дорогі мої шестикласники! Вітаю вас на уроці розвитку мовлення. І ми сьогодні поговоримо про природу. А саме, да, ми вже багато говорили про природу, у нас були уроки, де ми розглядали особливості побудови опису природи. Але сьогодні ми будемо творити самостійно, в художньому стилі і за картинами українських пейзажистів. Отож, нас сьогодні цікаво, багато цікавої інформації чекає. Чого хвилюються народи? І люди замишляють зло. Хто їм сказав вінець природи? Хіба для них її чоло? Запитує Ліна Костенко у кожного з нас. Справді, ми звикли до думки, що людина – це цар природи. Але це не зовсім так, і природа час від часу землетрусами, повенями та ураганами розвінчує цей фейк. Щоб жити у гармонії з природою, ми повинні дбати про неї, охороняти її, але для цього ми повинні навчитися розуміти її, уміти її бачити. Так от сьогодні ми спробуємо побачити природу, яку нам подають своїми очима художники, українські художники. Живопис складається з п'яти головних елементів. Це передача форми, кольору, світла, матеріалу і простору. І ви це повинні запам'ятати, перш ніж ми почнемо працювати з картинами українських художників. Сьогодні ми звернемо увагу на один із цих елементів – колір. Використання кольору під час опису картини. Є такий вираз – музика живопису. Але подібно до того, як музика оперує сіма нотами, так і живопис оперує сіма основними кольорами. І як музика охоплює цими нотами всю звукову стихію, так і живопис за допомогою кольорів охоплює складний світ, де панує безліч відтінків. Пейзажний жанр виник в країнах Азії, а пізніше і в Європі. Сьогодні ми спробуємо поєднати музику, живопис і слово. Пригадаймо, пейзаж – це жанр образотворчого мистецтва, присвячений зображенню природи, що оточує людину. Дерева, пагорби, гори, річки, краєвиди, села й міста, море, ріки, озера. І пейзаж – це один із композиційних компонентів художнього твору, опис природи будь-якого незамкненого простору зовнішнього світу. Пейзажі, до речі, у художніх творах мають важливе значення. Вони можуть як підкреслювати настрій головного героя, так і протиставляти, тобто бути контрастом до настрою головного героя, а також можуть і готувати читача до сприймання наступних подій. Отож, сьогодні ми говоримо про Архипа Івановича Куїнджі.
Це видатний український живописець-пейзажист, народився в Маріуполі, писав сповнені урочистості й оптимізму картини української природи, спробував розкривати її поезію і красу. Архип Куїнджі відомий як неперевершений майстер пейзажного живопису. У спадщині Куїнджі є безліч робіт, які визнані справжніми шедеврами світового мистецтва. У своїх роботах художник намагався передати не просто красивий вигляд того чи іншого місця з мальовничою природою, але також намагався закарбувати саме стан природи в той чи інший сезон, при тих чи інших погодних умовах. Його картини – це справжня поезія живопису, яку можна не просто побачити, а й відчути. Від сонячних картин Куїнджі йде тепло, а дивлячись на картини зі сніговим лісом, можна буквально почути морозну тишу і бадьорить холод. Задивившись на лісовий гай, можна зловити себе на думці, що починаєш чути спів лісових птахів. А річкові та морські пейзажі приносять з собою шум прибою і свіжий запах води. У березні 2022 року, на жаль, художній музей Куїнджі в Маріуполі було знищено російським авіаударом. А от саме у лютому музей Метрополітен у Нью-Йорку визнав Архипа Куїнджі українським, а не російським митцем, як до цього його скрізь популяризувала саме російська пропаганда. Його називали художник світла, а все тому, що він умів передати світлові потоки, так, що вони оживали і мінились на полотні. Подейкували, що Куїнджі використовував секретні фарби, зібрані з місячного сяйва, що майстер – справжній чарівник, який не лише пише, але й чаклує пензлем. Далі поговоримо про його життя більш детально. Слава прийшла не відразу. Айвазовський, у майстерні якого довгий час працював юний художник, таланту не розгледів. Академія мистецтв не приймала навіть у вільні слухачі. Та попри все він зумів вписати своє ім'я на скрижалі історії мистецтв. Його полотна купували колекціонери та члени імператорської родини, а на виставках шикувалися черги, щоби побачити нові шедеври. А нині його полотна крадуть із музеїв. Архип Куїнджі народився 27 січня 1841 року. Сьогодні відомі три дати його появи на світ – 1841, 42 і 43, адже по смерті художника в архівах знайшли три паспорти, в яких вказані різні роки. Батько хлопчика був бідним греком на ім'я Іван Христофорович. Усе життя працював шевцем, а коли Архипу тільки-но виповнилося 4 роки, батько відійшов у засвіти, за ним невдовзі пішла й мати. Осиротілого хлопчину забрав до себе брат батька. У родині дядька він не відчував себе хоч чимось обділеним. Проте систематичної освіти він так і не здобув, дарма що його опікуни докладали чимало зусиль, щоб Архип був освіченим. А хлопця цікавила тільки одна річ на світі – малювання. Його побратими по шкільній парті згадували, що ніщо не могло відірвати юнака від його улюбленого заняття. Першими полотнами юного художника було все, що траплялося на очі – паркани, стіни, афішні тумби.
А от на науку часу не вистачало. У дядька теж було багато дітей, а грошей катма. Тому змалку Архип звик до праці. Доводилося заробляти гріш і в пекарнях, і на будівництві, і в крамницях. Саме в одній із пекарень хист хлопця до малювання помітив господар закладу та порадив юнакові їхати в Крим до Айвазовського. Проте великого художника талант Куїнджі не вразив, а от нахабність дуже. Тому Айвазовський запропонував лише пофарбувати паркан і допомагати по господарству. Та брат великого маріниста зглянувся над бідолашним хлопчиною і сам дав кілька уроків живопису. 3 роки, що провів Куїнджі в майстерні Айвазовського, не пройшли безслідно. Архип навчився змішувати фарби та сам створив кілька нових відтінків, за що отримав повагу майстра. Коли Куїнджі виповнилося 17 років, його попросили з майстерні. Тоді хлопець зрозумів, що в житті треба покладатися лише на себе. Для початку пішов у фотосалон. Цілих 5 років життя присвятив ретушуванню світлин. Його майстерність з обробки фото вражала. Архипу неодноразово пропонували відкрити власну студію, але він вирішив інакше. У 1865 році Куїнджі поїхав до Петербурга вступати в академію. Але вступ провалився. Наступна спроба – невдача. На треті вступні іспити Архип взяв із собою власну картину, яка справила непогане враження на комісію. Зрештою, йому присвоїли звання «вільний художник». Звання давало можливості, але не надавало доходу. Відомо, що взяли Куїнджі в академію тільки через 2 роки, але академію художник не закінчив. Як тільки майстерність Куїнджі було визнано публікою і критикою, Архип вирішив досить протирати штани і покинув навчання. 1870-ті роки 19 століття саме стали періодом розквіту творчості художника, коли нова робота приймалася з незвичайним захопленням. Критики були в захваті, а публіка з нетерпінням чекала нових картин. Куїнджі ввійшов до гурту передвижників і все шукав нових відтінків і нових способів перенести побачене на полотно. Ще однією новинкою художника була саме презентація полотен. Влаштовував моновиставки в затемнених залах, на картину спрямовувався потік світла, щоб та переливалася кольорами. У 1878 році художник брав участь у всесвітній виставці в Парижі. Самобутній стиль його полотен відзначили чимало французьких критиків, тому не дивно, що від художника чекали тільки одного – шедеврів. Але напружена праця виснажила майстра. Картини «Дніпро вранці» не викликала захоплення, критики відгукнулися стримано, а ще вийшла стаття, у якій художника звинуватили в одноманітності полотен. Для Куїнджі це стало трагедією, і він перестає експонуватися. Художнє мовчання тривало понад 20 років. У цей час художник викладав в академії, але жодної виставки проведено не було. Хоча ним було створено понад 200 ескізів, які нині вважаються бездоганними зразками імпресіонізму.
Найвизначнішими полотнами Куїнджі вважають «Степ», дві картини 1875 року, «Чумацький шлях у Маріуполі» 1875-го, хтось там кричить, що Маріуполь – це исконно русский город, а звідки ж там Чумацький шлях? Українська ніч, 1876 рік, Вечір в Україні, 1875, 78 рік, уявіть собі, це все Донецькі степи. Українська ніч, Вечір в Україні, звернули увагу, да, і рік, зверніть увагу. Исконно русская территория, да? Березовий гай, 1879 рік, Місячна ніч на Дніпрі, 1880, Дніпро вранці, 1881, Захід сонця в степу, 1900, Хмари, 1882, Море, Крим, 1898, 1908 рік. У 1901 році Архип Куїнджі вперше за багато років показав своїм вихованцям, а потім і деяким друзям нові картини «Вечір в Україні», «Христос в Гетсиманському саду» і «Березовий гай». Восени того ж року Куїнджі влаштував публічну виставку, яка мала шалений успіх. Критики знову заспівали оди живописцю, глядачі стояли в чергах, щоби побачити нові роботи майстра. Відтак нове мовчання. Аж до самої смерті ніхто не побачив жодного нового полотна Архипа Куїнджі. Останні роки життя Архипа Івановича мучили хвороби. Він майже не виходив з дому, і 4 липня 1910 року серце художника зупинилося назавжди. Йому було 68 років. Труну з тілом поставили в Академії мистецтв, а звідти до кладовища його несли на руках учні. До процесії приєдналися жебраки, яким не раз допомагав художник. Похований на Тихвинському цвинтарі Олександро-Невської лаври, Петербург. Отож, одна із найбільш таких важливих картин у житті художника – це «Місячна ніч на Дніпрі». Спробуємо описати цю картину, розгляньмо її уважно. Полотно Архипа Куїнджі «Місячна ніч на Дніпрі», за словами художника, є головним твором всього його життя. Саме до написання цього шедевра він йшов усе життя. На виставці, присвяченій тільки їй, яка проводилася у 1880 році, вона стала справжньою сенсацією. Всі свої знання і талант Куїнджі зосередив для того, щоб передати ілюзорність місячного світла і знайти ідеальну композицію для передачі простору і настрою. Таким стало полотном, таким твором «Місячна ніч на Дніпрі». Ця картина настільки точно передає сяйво місячного світла і ефекти освітлення, що відвідувачі виставки були просто вражені майстерністю художника. Картина наповнена гармонією і спокоєм. Використовувані образи відрізняються дивовижною простотою. Погляд глядача на зображений пейзаж падає зверху. Художник використав цей прийом для того, щоб максимально повно зобразити нічне небо. Джерелом світла на картині є місяць. Його холодний світ підсвічує хмари і падає на трохи ті, що хвилюють води Дніпра.
Цього мізерного світла вистачає для того, щоб побачити плавний протяг великої річки, її береги. Часто Архипа Куїнджі називали художником світла. Багато сил він витратив для того, щоб навчитися точної світлопередачі заходів, тіней, місячних відблисків. Незважаючи на брак місячного світла, видно багато предметів. Біліють хати, видно темне листя дерев, зарості густої трави. Використання живописцем особливого художнього прийому стало запорукою нескінченності і величності зображення темного нічного неба. Ця глибина досягається за рахунок протиставлення теплих червонуватих відтінків землі і величності і холодних сріблястих відтінків води і неба. Ефект особливого тремтячого світла досягнутий художником за рахунок використання в освітлених місцях темних мазків. Чи можна цей текст назвати текстом опису природи на картині? Ну, звичайно, скажете ви, бо тут зображено, є тут і мистецькі терміни, так, це полотно, шедевр, сенсація, ілюзорність, ідеальна композиція, так, ефекти освітлення. Тобто саме це такі спеціальні терміни, які використовують лише мистецтвознавці. І справді цей текст написано мистецтвознавцем, який описав саме це полотно. Але ж для того, щоб скласти опис природи за картиною, ми повинні описати ті предмети, які зображено. Так? Отже, ми бачимо річку, бачимо небо, місяць, хмари, береги річки. Також ми бачимо, видно природу, так, це ось, можливо, дерева, якісь зарості трави. Бачимо будинки, які видно на картині. Он поодинока якась вишка, так? Тобто ось ці всі предмети і становлять пейзаж. І справді, пригадаємо, діти, що <clears throat> опис природи, пейзаж складається із сукупності описів окремих предметів – неба, хмар, повітря, землі, трави, дерев. Відомим в такому описі є назви цих предметів або їх частин, а новим є ознаки предметів. Мета художнього опису природи – створити її образ, емоційно вплинути на читача чи слухача, викликати певне ставлення до того, що зображується. У художньому описі, крім інформації про природу, передаються ще й враження, використовуються образні засоби, епітети, метафори, порівняння, оцінні слова, а описові речення найчастіше об'єднуються в текстах із реченням розповідного характеру, якнайкраще витворюючи картини природи. Звичайно, Я не вимагатиму від вас ось такого тексту, який написали мистецтвознавці, по тій простій причині, що ви не є мистецтвознавцями, і ви не повинні прям подавати ось такі складні описи з використанням мистецтвознавських термінів. Але ваше завдання – описати саме природу на картині простими словами і поділитися власними враженнями. А яку ж картину ми опишемо? Рання весна. Картина, яка була написана протягом 1890-1895 років. Спробуємо розглянути цю картину. До якого жанру образотворчого мистецтва належить картина? Звичайно, це пейзаж. Спробуємо розглянути, який час доби на ній відтворено. Подивіться, будь ласка, на тіні, так, як падають тіні. Тіней, по суті, ми не бачимо, звернули увагу. Отже, можна зробити висновок, що це час по обіді, так, адже сонце в зеніті і тіней практично на картині не видно. Що змальовано на першому плані, а на другому плані, подивіться уважно. Чим полотно привертає увагу глядача? А зверніть увагу на небо. Який стан природи передає художник? Яка кольорова гамма переважає на полотні? Які кольори ви побачили на картині? Які почуття викликає у вас ця картина? За допомогою яких засобів виразності художникові вдалося викликати у вас такі почуття? Чи це були кольори, чи це були, можливо, якісь окремі предмети, зображені на картині, і яке загальне враження від цієї картини? Отож, діти, якщо ви уважно розглянете цю картину, тобто це полотно, і спробуєте відповісти на подані питання, то, по суті, у вас і буде опис природи. Розгляньмо уважно цю картину. Так? Ми ж знаємо, так, що відомим є предмети, так, які є на картині, а новим – це ознаки цих предметів. Отож, що ми бачимо, подивіться, будь ласка, і що ми можемо зобразити. Так, діти, розглянули? Отож, картину «Рання весна», як ви вже зрозуміли, створив український художник, і це дуже важливо, запишіть, будь ласка, саме роки. З 1890 по 1895 рік творив. Так? Це одна з найбільш відомих і красивих його картин. Як ми бачимо, на полотні зображено що? Ну, звичайно, весняний ліс, який ніби прокидається після довгої зими. Ми бачимо, що дерева ще не розкрили листя, але на їх гілках, ось там бачимо, так, от на задньому плані, видно вже перші бруньки.
З лісу ніби виходить чи вибігає невеличка річечка, яка нібито розрізає полотно на дві частини. Вона ще в кризі, але вже лід тане і проступає вода під ним. Річка готова скинути з себе крижаний одяг. На горизонті, ось там подивіться, так, на горизонті на задньому плані, видно ліс, який стоїть щільною стіною. А ось ми бачимо самітня берізка на першому плані. Так, ось вона так впадає у вічі відразу, коли поглянеш на картину. Привертає увагу ось ця самітня берізка, яка ніби підставляє свої голі гілки назустріч першим променям. Поодинокі кущики чекають, мабуть, весняного тепла. Основними кольорами на картині є відтінки зеленого та коричневого. Вони дуже гармонійно поєднуються і створюють неперевершену атмосферу ось такого весняного пробудження природи. Так? Центральне місце справді відведено на картині ось такою скутій кригою річці. Вона завмерла напередодні весняного водопілля, так, тобто напередодні танення снігу, в очікуванні перших променів, які б могли дозволити їй вивільнити всю свою могутність і показати себе у всій красі. Бачимо, що лід на річці тріснув, крізь нього вже починає проступати перша вода, наближається весна. Її з нетерпінням очікують, і подекуди вже зеленіюча травичка, бачите, він виглядає з-під проталин, і оголені гілки, і по-весняному блакитне небо. Передчуття весни – ось що робить цю картину настільки привабливою і прекрасною. Кожен день наближає весну. На деревах, зображених художником в лівій частині картини, вже з'являються перші бруньки. Зимі не вдається <laughs> зупинити наступ весни. Про це говорить і вся композиція картини, побудована живописцем таким чином, що здається, ніби річка йде в нескінченність і закінчується <clears throat> десь там у тумані, який огортає ліс, розташований на задньому плані. Полотно відрізняється колірною і світловою насиченістю. Кожен, хто на нього дивиться, розуміє, що це не просто картина, а гімн торжеству тепла, сонячного світла, зеленого буяння лісів і полів. Природа на картині зображена дуже реалістично. Ми ніби відчуваємо запах свіжої трави, талої води і весни, що от-от набереться сил. А зверніть увагу на небо, яке воно уже по-весняному яскраво-блакитне. І хоча є ще й хмарки, але вони не ті важкі снігові хмари, які несуть опади, а вони вже ось такі легкі і підсвітлені червонясто. І це дає сподівання, що от-от прийде червона весна, так гарна, красива. Ну, ось приблизно якими словами можна скласти опис.
Але ж ви розумієте, що я вам завжди даю що? Слова, так, лексику, опорні слова. Проведемо і ми словникову роботу. Запишіть, будь ласка. Таловина – це частина землі, з якої зійшов сніг. Блакитний. До нього можна дібрати ось такі синоніми: голубий, небесний, ясно-синій, лазуровий. Лід – крига, а річка у нас яка? Тобто ось ми далі будемо добирати відоме і нове. Відомим є річка, а нове – не широка, як стрічечка, вкрита уламками криги, прозоро-блакитна, стрімка. Далі на картині є нова трава, вона і ніжна молода, і вицвіла торішня. Ну і трапляються острівці молодої травички. Тонка білокора берізка, безлисті дерева, які ніби стоять стіною. Небо, до речі, треба на нього звернути увагу, воно лазурове, високе, укрите легкими хмаринками, безкрає, глибоке. Ну і для того, щоб ви у своїй роботі не використовували постійно в межах одного абзацу картина, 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 я пропоную вам ось такі слова-синоніми. Картина, полотно, пейзаж, акварель. А щоб ви не говорили, там художник намалював, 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 зобразив, створив або ж відтворив, показав. Так? Ну і опорні слова, які теж допоможуть вам створити опис. Центральне місце, скута кригою, річка ніби ділить картину на дві частини, починає проступати перша вода, перші промені теплого весняного сонця, подих весни, впадає у вічі, привертає увагу, колірна гама, світлова насиченість, ліс видніється на задньому плані, створюють неперевершену атмосферу, оголені гілки, холодні кольори, теплі кольори, перспектива, злиття кольорів, яскраві кольори, барви, відчуття простору, контрастні кольори, кут зору, точка зору, відтінки кольорів, світлі плями. Тобто ось такі опорні слова і інші слова, які я вам дала, допоможуть вам не просто створити опис, а створити, можливо, ось такий мистецтвознавський шедевр, дослідницьку, можливо, навіть цілу роботу. А чом би й ні? Ну і, звичайно, для роботи вам потрібен план. Ну, у вас у кожного може бути свій план, я вам даю орієнтовний. Отже, запишіть його. Рання весна – це картина про пробудження природи. Друге, річка звільняється від криги, проталина на торішній траві, несміливо пробивається зелена травичка, білокора берізка і тендітні кущі, дерева, що ніби відбігли від води, ліс удалині, усе осяжне небо. Тобто ось за цим планом вам буде легше послідовно викласти свої думки, щоб нічого не забути. Але ви повинні знати, що обов'язково повинні завершити свою роботу загальним враженням від картини, власними емоціями.
А ось орієнтовний загальний план твору опису природи за картиною. Можливо, він також допоможе і надихне на якісь думки. Ну, звичайно, три основні частини – це вступ, основна частина і висновок. У вступі потрібно сказати загальне враження від художнього полотна, можливо, історію написання твору, відомості про митця, але не захоплюйтеся. Достатньо одного-двох речень. В основній частині опис переднього плану картини, способи передачі глибини, тла полотна, опис побаченого справа, зліва, зверху, знизу. Тобто, власне, пейзаж ви розкажете, тобто, власне, опис. І тут уже зміст, головне, щоб думка була викладена. Але не пишіть зайвого, зверніть увагу саме на основні моменти, які найбільше вас приваблюють. І висновок, якому ви дасте емоційну оцінку твору, теж буквально один, два, ну максимум три речення, теж особливо не захоплюйтеся. Ось приблизно вам орієнтовний план. А на сьогодні все. Ваше завдання – це скласти твір опис природи за картиною в художньому стилі. Ну і орієнтовно десь приблизно 90-110 слів. Ви, звичайно, маєте право і більший твір скласти, можливо, у когось душа розвернеться, але дбайте про граматичну та пунктуаційне оформлення, тому що чим більше ви пишете, тим більше у вас орфографічних та пунктуаційних помилок. Так що уважно, ретельно перевіряйте текст, користуйтеся спочатку чернеткою. І пам'ятайте, читати і писати про природу – це добре, та набагато краще прогулятися по лісу і прислухатися до неї. Вона розкаже вам те, що не написано в книжках. Любіть і вивчайте українську мову, бо вона наче диво. Вона теж жива, як і природа. До побачення, успіхів вам, до зустрічі на наступному уроці.